Атмосферні фронти зіпсують погоду в Україні. Укргідрометцентр. Синоптики прогнозують цього тижня сніг, мокрий сніг, хуртовини, сильний вітер та морози до мінус чотирнадцяти градусів. Цього тижня зимова погода вже прийде у більшість регіонів України, адже через нашу територію проходитимуть атмосферні фронти. Вони зумовлять опади, переважно у вигляді мокрого снігу та снігу, а також коливання температури. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Погода двадцять першого листопада. За даними синоптиків, сьогодні у західних, Житомирській та Вінницькій областях очікується невеликий мокрий сніг та дощ. На дорогах місцями ожеледиця. На решті території двадцять першого листопада буде без істотних опадів. Температура вдень становитиме від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. У більшості західних та південно-західних областях буде три-вісім градусів тепла, а на Одещині та в Криму до плюс одинадцяти градусів. Погода двадцять другого листопада. двадцять другого листопада опади очікуються вже переважно у вигляді снігу, на півдні країни – дощу. У західних, центральних та запорізьких областях місцями прогнозується налипання мокрого снігу та ожеледиця. По всій Україні, крім півдня, на дорогах подекуди ожеледиця. Температура у північній частині вночі та вдень один-шість градусів морозу. У східних областях три-десять градусів морозу, на решті території від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. На півдні країни вночі нуль п'ять градусів тепла, вдень три-десять градусів. двадцять другого листопада у південній частині, вдень двадцять третього листопада в Україні пориви вітру п'ятнадцять-двадцять два метри за секунду, у Карпатах двадцять п'ять-тридцять метрів за секунду, попереджають синоптики. Погода двадцять третього листопада. двадцять третього листопада на українців чекає холодна погода. За прогнозами синоптиків, температура вночі знизиться до шести-одинадцяти градусів морозу, а на північному сході країни до чотирнадцяти градусів морозу, вдень буде нуль шість градусів морозу. У південній частині вночі нуль п'ять градусів морозу, а вдень один-сім градусів тепла. Також вночі на північному сході країни, а вдень у північних та північно-західних областях пройде сніг та мокрий сніг, хуртовини на дорогах місцями ожеледиця. На решті території без опадів. Погода двадцять четвертого листопада. Перед вихідними, за даними синоптиків, у західних, північних та східних областях пройде невеликий дощ та мокрий сніг. На решті території утримається погода без опадів. Температура вночі від трьох градусів тепла до трьох градусів морозу, удень нуль шість градусів тепла. На Прикарпатті до дев'яти градусів тепла. На півдні країни вночі буде два-вісім градусів тепла, а вдень повітря прогріється до шести-одинадцяти градусів.